Друзі, передаю вітання вам із мальовничих берегів річки Десна. Сьогодні п'ятниця, вечір, а це означає, що попереду на мене чекають 2 дні риболовлі. Але не все так просто. Ми з батьком вирішили влаштувати подорож на річку Десна і вибрались одразу на 2 доби. Тобто будемо ночувати на природі, готувати їжу, переїжджати із одної локації на іншу, шукати рибу і, сподіваюсь, дуже круто проведемо час. Але про це все згодом. А зараз, поки є час на вечірній кльов, піду і спробую половити рибку. Ух! Подача яка була. Оце перша покльовка була. Причому так вперед дало. Друзі, друга. Друга. Дві покльовки за проводку. Так. Угу. Ну, фета порвати не змогли. <laughs> Фет 2,8, вага 32. От на таку балум починаємо риболовлю. Дуйка страшенна. І ще дуже заважає пух, якого дуже багато в береговій зоні. Просто неймовірно його багато. Здається мені, що вага 32 грама, ну, занадто велика зараз. Хочеться трошки більше підвисання зробити. Є. <laughs> Зовсім близько, до речі. Але схоже на судачка. Схоже на судачка. В береговій канавці. А, так воно і є. Слухайте, ну такий грам 500. Ну добре. Менше. Грам 400. <laughs> Але перший судачок нашої подорожі. Ой, так, з трьохметровою паличкою, звісно, не завжди зручно. О, який. Ух, який. <laughs> Як я його пробив. Вибачай, друже. Ну, ви знаєте, такий 400-500 грам. Непоганий. Як для початку Десна, краса і судак. Бачите, перша риба в кадрі є. Давайте я його помию. О, тепер він виглядає гарненько. Давай. Віддавай приманочку і підеш рости. Зовсім близько клюнув.
Давай. Все. Побіг. На фіолетик. Фіолетик, вага 16 грамів. Ну, 16 грамів для ближньої бровки трошки завелика вага. Ну нічого, давайте ще закид зроблю. Ту саму місцинку. А потім буду зменшуватись. Друзі, тільки що третя покльовка була. Зараз зменшу вагу, бо все ж таки 16 грамів для облову берегової канави забагато. Треба поставити або 14, або взагалі 12, щоб приманочка довше підвисала. Зараз буду експериментувати. Монтажів, приманок усіляких, різноманітних я в цю подорож понабирав дуже багато. Взяв невеличкий рюкзачок, набитий суто приманками, і ще деякі монтажі у мене лежать в запасі в машині. Так, 16 відкладаємо в сторону. Давайте поставимо дванашку, щоб взагалі приманочка зависала. Все робимо дуже швидко, бо часу у нас не так і багато. Друзі, таке насувається, що просто жесть. Гляньте на небо. <laughs> Синоптики сьогодні обіцяли дощик ввечері. Але вітер такий страшенний підіймається, хмари насуваються, і я думаю, що ми сьогодні порибалимо надовго. І будемо вимушені ховатись в машині. Покльовка була. Причому на проводці. Роблю сходинку. Ще не встигаю <laughs> зробити паузу. І судак бахнув. Ну як, покльовка мілкого судака, звісно. Але на кислоту, на кислоту. Змінив я місце, перейшов правіше, бо дійсно з тієї точки покльовки закінчились. Зняв активних судачків і все, навіть зміна кольору не допомогла. А зараз спробуємо кардинально змінити тип приманки. Поставлю тейл спіннера на двійничку. І окунець може на нього спокуситись. І судачок, якщо, звісно, тейл спіннером джигувати. Зараз спробуємо, бо на силікон покльовок більше не було.
Є. Окунець. <laughs> Бачите? Бачите, який дрібний. Його можна на живця закидати. Так, це у мене вже другий вид риби за сьогоднішній вечір. І третій хвіст. Давай, рости. <laughs> Дуже дрібний окунець, звісно. Але побавитись ввечері те, що треба. Є. <laughs> Друзі, о, це побільше вже. <laughs> Як вам таке? А? Ну, це вже діло. Поставив тейлспінера і діло пішло веселіше. Хоп, хоп. Ну, який приємний. Давай, додомцю. Є. О, друзі, це іще більший. А, аби це не щука була. Взагалі він схоже на гарного окуня. Да, так воно і є. Давайте такого я, напевно, на пляжик заведу. Бо паличка у мене 3-метрова і з нею брати у воді рибу незручно. Ух, ну це прям такий. Прям товарний. <laughs> Три закиди, три риби. А як вам таке? М? Як вам такий вечірній красень? Ну, обляпав мене. Зачекай, зачекай. Зачекай, друже, зараз попливеш додому. М? Ну, краса ж. <laughs> Бачите? І ти не хоче. <laughs> Є. <laughs> Ух, ух, і кавунчики. Сюди. Ну, цей поменше. Цей поменше. Але сам факт.
<laughs> Є. <laughs> Є, змінив точку і нащупав нову зграйку. А із зграйки є декілька активних, які клюють от на перших закидах. Ось чому мені подобається більше переходити, аніж застаюватись на одній точці. Перейшов, зняв активну рибку і перейшов далі. Ось такий формат риболовлі мені найбільше до вподоби. Проводку використовую наступну. Закинув приманку, дав тейлспінеру трошки опуститися десь у середній шар води і роблю рівномірочку. І регулюю вже проводку швидкістю обертання катушки. О! О! Відвалився! Ай-яй-яй-яй-яй! Відвалився. Хе-хе-хе. Іди ж ти сюди. Просто кайф. Просто якась вечірня роздача. Ну він сам себе відпустив. Хе-хе-хе. Іди сюди. Да. Роздача, що вам сказати. М? Судак клює погано, але окунці просто роздають. Перед зміною погодки, перед дощем. Окунці то, звісно, добре, але досить бавитись з мілкими рибками. Піду зараз перевірю, як там поживає наш... Ой! Трохи в калюжу не впав. А як там поживає наш хлопчик-судак? Зарядив джиг. Зараз підемо перевіряти. Ну, розповідай, що у тебе?
Ну що, було пару гарних клювак на віпчика. І одного таки судачка невеличкого на віпчик я спіймав.
На віп.
Да.
<laughs>
Ну і щоб довго вам не розказувати, я його вам навіть покажу. Такий судачок. Знімаю, бо Дмитро ж не повірить, що я судачка вполював. Отакий судачонок відправляється додому.
Вже вірю. Хопа.
Відеозвіт такий.
Відеозвіт. На віба головне клюнув.
На віба, да. Силікона ігнорить, друзі, ігнорить. І було дуже гарних пару клювак. Одна на опусканні, мощна подача, але не засікся. Тому будемо ловити.
Так, друзі, а тепер розкладаємо наш воблерний комплект.
Паличка до 15 грамів, шнур 0,6, і зараз побавимось воблерочками в очікуванні нічного судака. Ось на таку красу зараз будемо пробувати ловити. Ще трошки зарано, як на мене. Треба, щоб ще стемніло. І я думаю, на цій локації буде виходити судак. Мальок є, жерешок періодично його лупить.
Я вам розкажу, як треба готуватися до пікніка. Тобто треба брати газову горілочку, треба брати сковорідку. Зараз ми будемо робити картопельку фрі, будемо робити шашличок.
Рубрика «Готуємо на природі».
Да.
І її ведучий Юрій.
Так, так.
<laughs>
Якщо ви скажете, що це на двох забагато, друзі, це якраз в самий раз. М'яса мало не буває, а шашлику тим більше. Ми зараз робимо скоринку, а потім будемо готувати на вугіллі. І тоді весь сік буде всередині м'яса, воно буде дуже-дуже сочним і смачним. Спочатку треба його зробити таку скориночку з обох сторін, щоб сік не витікав з нього. І потім ми будемо його вже смажити на вугіллі. Тільки головне тут його треба часто перевертати, щоб воно не підгоріло. І тоді буде все добре.
Друзі, а пахне як смачно. Це щось, вже так їсти хочеться.
Це
Слинки течуть.
ми ще картопельку не смажили.
<laughs>
Зараз ми ще... Вона дуже швидко. 10 хвилин і все. І картопля буде готова. Тому спочатку нам треба м'яско довести до правильної кондиції. І потім займемось за 10 хвилин до готовності, займемось картопелькою. І у нас, да, і у нас зараз буде фрішечка.
А от і фрішечка пішла.
І кришкою, друзі, ми не накриваємо. Вона повинна зараз шкварчати. Кришкою ми не накриваємо.
Оце так відпочинок після робочого тижня, друзі. М'яско, картопелька. Ай-яй-яй, та ти що.
І шеф-повар.
Ну що, друзі, хтось з вас їде? Вам оставляти картопельку?
А тепер переходимо до м'яска. <laughs> Шикардос! Друзі, всім доброго ранку. У нас такі сподівання були на ранковий кльов судака, але пролетіли. Я взяв сафінку до 15, поставив тейліка і зараз половимо окунців. О, є. Перший. <laughs> На рівномірності. О, ну. Відвалився. О. <laughs> Трошки крупніший вже. О, бачите, що виробляє. Хопа. Вже непоганий. На сонечко. Ай. Краса. Давай. Є. Є. <laughs> Щось дрібне. <laughs> Друзі, ну такий розмір вже не цікаво ловити. Хочеться крупніших. Де ж твої батьки? Де 500 грамові? Здорові кабани. Є. Є на сходинку. Спробував зробити сходинку. Тобто там близько 5 обертів катушки і пауза. І окунець відреагував. О, є. <laughs> Знову ж таки на сходинку. <laughs> Що це за розмір, друзі? <laughs> Друзі, ну це просто окунь з мізинець. Де мої деснянські кабани? Хочу грам по 500 ловити. О, <laughs> перед цим покльовка була, і він його наздогнав.
Так, окунь тут мілкий. Треба йти далі. Покльовують дрібні окунці на тейлспінер, але не хочеться на них витрачати дорогоцінний ранковий час. Декілька годин я приділю виключно ловлі судака, буду джигувати і постараюсь хоча б одного судачка все ж таки впіймати. Ого, є. Гарна риба. Ні. Я змінив паличку. Поставив меншу приманку. О, так гарна риба. Прям гарна. Я не можу зрозуміти, хто. Хто на черв'ячка спокусився? Це прям якась гарна риба. Треба її виводити. Тут трави повно. Цікаво, хто. Щось мені здається, що там судак. Хоча можуть бути варіанти. Щука, ага. Щучка. <laughs> Друзі, ну, нічого страшного.
Чекай, чекай, чекай.
<laughs> Тихо, тихо.
Її два рази піймав.
Заспокойся.
Її два рази піймав.
<laughs> Друзі,
Яка кілушка. Супер.
кілушечка.
Це чудом в тебе 37-й флюр?
Бачите як.
Ні.
Тут навіть 0,27.
Друзі, 0,27.
<laughs>
Це повезло, що вона отак от взяла. Да.
Угу, з краєчку, з краєчку.
Да. Тут 0,27 флюр, да.
Така гарненька, гарненька щучка.
Да, кілушечка, да, кілушечка.
Як вам таке? Не судак, але теж приємно. А ось на що клюнула щучка. Вантажик 14 грамів, приманочка 2,5 дюйма, ось такий черв'ячок. Так, красуня, рости великою-великою і клич своїх батьків. О, очухалась. <laughs> І пішла.
Пішла.
О, є. Схоже на окунця. На джиг.
Так, іди сюди. Чи мілкосудак? Ні, окунь. Ні. <laughs> Це судак, це мікросудак. Бачите? Придавив на 10 грамчиків і 2,5 дюйма. <laughs> Так, сьогодні окунь був, щучка була. І от і судачок в гості завітав. Єдине, що відбив хвостика на приманці. Не буду його кидати з кручі, а спущусь. На одинарничок з дна. Давай, рости. Так, друзі, ну давайте трошки побавимось з мілкими судачками. На важку вагу і трьохдюймову приманку він клювати аж ніяк не хоче. Тому доведеться викручуватись і ловити на усілякі черв'ячки. О, це вже окунь. Хопа, іди сюди. Вибачай, друже. Ай, подалі йди. Передача «Готуємо на природі» знову в ефірі. Друзі, забрались просто в джунглі. О, є, ого.
Вихідний день чидеристів стільки, ну просто нема де стати. Ну, я не кажу, де половити. Тому вимушені брати човника резинового.
Є. Друзі, як кажуть тролінгісти, чого переходити з місця на місце в холосту? Та ти що? Ого. <laughs> Друзі, роздача пішла.
Щось велике.
О, є.